Вирішити питання із приміськими маршрутками, які зупиняються на львівських зупинках, мерія планує через суд. Там вважають, що водії повинні їхати безпосередньо на автостанції та не брати пасажирів.
Ця проблема, вона вже давня для Львова, вона існує вже десятки років. Це те, що є неврегульований рух приміських маршрутів в місті. Вони багато маршрутів дублюють міські маршрути. Є ряд маршрутів, переважно це такі, я б їх назвав гібриди, які, по суті, там 90% їдуть в територію міста і лише заїжджають в найближчі населені пункти. Це ми, ну, я нагадаю, що всі практично ці маршрути, вони мають тризначні цифри. Це є такі, як 184-й, 187-й, 133-й, 131-й.
Орест Олеськів каже, аби вирішити цю проблему, місто раніше зверталося в Львівську облдержадміністрацію та Укртрансбезпеку.
Була прийнята відповідна ухвала про місця, де повинні бути здійснені зупинки приміських маршрутів. Проте ці речі не виконуються на сьогоднішній день. Відповідно, ми звернулися до суду щодо врегулювання цього питання. Це йде мова до адміністрації обласної.
В адміністрації пояснюють, що контролює рух приміських маршруток у місті комісія.
Наші приміські міжміські автобуси мають право і зобов'язані заїжджати на автостанцію відповідно до діючих договорів, що вони і роблять. Тут питання є трошки в іншому, що, наскільки я розумію, по дорозі, коли вони їдуть на автостанцію, це теж є, напевно, якийсь відрізок по місту, і вони зупиняються, де б вони, напевно, не мали зупинятися. У нас створена відповідна комісія, при таких фактах складаються акти разом з Держтрансбезпекою. Ми над тим працюємо.
З початку року склали близько 40 таких актів, каже Юрій Бучко. В Асоціації перевізників Львівщини також говорять, що рух приміських маршруток у Львові треба врегулювати.
Перевезення – це не той ринок, де повинна бути конкуренція між певними там складовими, між певними перевізниками. Пояснюю чому. Тому що перевезення, якщо в них є конкуренція, тоді вони зосереджуються на якихось вигідних напрямках і абсолютно забуваються про ті, які є відповідно соціально визначені і необхідні. Тому, власне, тут повинно бути чітке регулювання, спільні правила, щоб мінімалізувати цю конкуренцію. Вважаю, що це давно потрібно було зробити.
Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.